Я возьму себе буквально несколько минут, потому что я обещаю, что я буду рассказывать о наших взаимоотношениях с налоговой открыто в прямом эфире. Но мы тоже предприятие, у нас производство, у нас сто человек работает, это сто семей, поэтому я рассказываю, как оно есть. Значит, вы помните, да, что нам насчитали нарушений более чем на десять миллионов гривен. Вот ответ налоговой. Против нас возбуждено уголовное дело. Наших коллег вызывают на допросы, у наших партнеров изымают документы. Теперь мешают работать не только нам, но и им. Значит, вот эти документы, вызовы на допросы. Там есть уже номер уголовного дела. Это обращение к одной организации, с которой мы работали. Вот потом мы сейчас покажем приглашение другого человека, бывшего руководителя, в, на допрос. Значит, у нас Ярослав Романчук, который выступал в качестве президента Ассоциации налоговых советников Украины, он также управляющий партнер Международного правового центра «EUCON». Это практически волонтеры, которые взялись, взяли на себя бремя нашей защиты. Поэтому вот вы скажите, насколько логично, нормально возбуждение уголовного дела против нас?
Дякую, Савік. Я як адвокат, як практикуючий адвокат, який займається супроводженням податкових спорів, розумію, що в цій студії ми не можемо давати правової оцінки спору, податкового спору. І так як ви нас вибрали юридичним консультантом щодо супроводження цього податкового спору, ми аналізували документи для підготовки до апеляційного оскарження. І ми виявили деякі порушення з боку, як, на нашу думку, як слідчого управління, так і працівників податкових органів, які проводили саму перевірку. Ми донесли до вас цю інформацію. Ви вважаєте, що це може бути можливий тиск на вас як на журналіста, що це може бути переслід... може бути переслідуванням вашої журналістської діяльності. Тому я погодився дати певну інформацію щодо можливих порушень якраз от, що слідчих і ті, які, скажімо, вносили в єдиний досудовий реєстр інформацію про і відкривали кримінальне провадження, а також тих посадових осіб, які проводили перевірки. І так, скажімо, ми восьмого грудня студія Савіка Шустера отримала е, податкове повідомлення рішення. В результаті аналізу акту і податкових повідомлень рішень, значить, ми дійшли до думки, що там є що ми не вбачаємо, що ті порушення є законними. І ми дев'ятого грудня направили в Печерську податкову повідомлення про те, що ми будемо оскаржувати це рішення в адміністративному порядку. Коли донараховані податкові зобов'язання, податковий платник податку має десять днів на прийняття рішення. Якщо він погоджується з тими зобов'язаннями, він їх сплачує. Якщо він не погоджується, він має десять днів на адміністративне оскарження до органів Де Ф Ес або до судового, до, до суду безпосередньо. Ми скористалися процедурою адміністративного оскарження. І сімнадцятого числа, е, от на екрані ви бачите, скажімо, скаргу, адміністративну скаргу, яка була подана і в е, Головне управління міста Києва, Де Ф Ес міста Києва, так і в Печерський, в Печерську податкову інспекцію. Але наші, як уже повідомив е, Савік, на, наші контрагенти отримали е, вимогу щодо надання документів в рамках кримінальної справи і е, виклик на допит в якості свідка. Коли ми почали аналізувати, скажімо, ці кримінальні ці е, документи, то ми побачили дуже цікаву річ. Якщо можна, ми підготували, от щоб простіше було і зрозуміло, що ми підготували таку табличку, да, тобто, що є, як, як повинно, скажімо, бути. І якщо подивитися, да, то є, і ми над тим дуже багато, скажімо, працювали, щоб, скажімо, відбулися зміни якраз в внутрішньому, внутрішніх розпорядчих документах фіскальної служби. І от є методичні рекомендації, які е, е, регламентують порядок взаємодії між підрозділами органів фіскальної служби. Фактично, якщо говорити з кінця, то до закінчення адміністративного оскарження е, слідче управління, перше, податковий орган, який проводив е, перевірку, не повинен був направляти матеріали до слідчого органу, а друге, слідчий орган не повинен був вносити в, досуд, е, в досудовий реєстр е, е, розслідувань. Тому от на таблиці ви бачите, скажімо, те, ліва сторона, що було, скажімо, зроблено нами, права сторона, те, що не повинні були робити. На сьогоднішній день ми вбачаємо можливе порушення, е, порушення з боку е, посадових осіб, яка слідчого управління, і тому нами підготовлена скарга. Сьогодні вона підготовлена, в понеділок за, ми подаємо її, її до е, як фіскальної служби, так і Національного антикорупційного бюро, так і до служби е, з Генеральної прокуратури. Це перше, скажімо, порушення, яке, можливо, має місце. Ми хочемо, щоб дала, була дана оцінка. Друге. Значить, одним із порушень, і Савік про це говорив, було, було, було донарахування податковим органом е, е, За продажу першому національному, національній телекомпанії України передачі за дванадцять гривень. Вони зробили співставленням з такою ж самою е, програмою, е, яку була продана в інші роки на Інтер, і донарахували, е, нарахували певні зобов'язання. Ну, перше, значить, е, національна телекомпанія, значить, продавала всім за дванадцять гривень, бо вона фінансується з бюджету. Друге, якщо ви подивитесь от на цей лист, відповідь, да, в, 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 відповідь національної телекомпанії, то ви побачите, що вона продавала це за дванадцять гривень і для інших.
Покупала, не продавала.
Тобто, якщо е, е, говорити логікою, скажімо, податкових органів, то тепер і в гостях Гордона, в Дмитра Гордона, Подорожуй світом Юлією Акуніною і інших, які перераховані там, повинні чекати податкових перевірок і донарахувань. Але найважливіше, і ще одне, скажімо, важливе. Значить, податковий орган, значить, виявив в результаті перевірки, виявив про те, що е, студія Савіка Шустера двадцять другого, е, двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року виходила на п'ятому каналі і е, не було жодних, скажімо, укладено жодних договорів.
двадцатого лютого.
двадцятого, прошу вибачення, двадцятого лютого і не було укладено жодних договорів.
День до, день до, до, день до ухода Януковича, исчезновения Януковича.
Ми пам'ят... Да. Ми пам'ятаємо ці часи і що це було, але фактично, і ми, якщо можна, прошу на, також на слайд вивести, скажімо, лист податкового органу. Під час перевірки він зробив запит, чи дійсності студія Савіка Шустера виходила на п'ятому каналі і чи в дійсності сплачувала. Фактично, студія Савіка Шустера підтвердила, що виходила і ніяких грошових зобов'язань не сплачувала. І тут є порушення з боку податкових органів, бо в акті перевірки цей факт не зафіксований. І фактично, скажімо, ми вбачаємо в цьому також порушення, і тому нами підготовлена друга скарга щодо перевірки посадових, щодо зловживання посадовими, посадовою владою чи службовим, скажімо, становищем, або підроблення документів. От такі, скажімо, кроки, які ми, які ми вживаємо на сьогоднішній день. Дякую.
Спасибо, Ярослав Романчук. Я